Російське Забайкалля запалало з новою силою. Вітрюган роздмухав вогонь на нові території. Горять заповідні зони. Лише за добу площа пожежі зросла на 20%, охопивши 118 тисяч гектарів лісу. Вогонь вирує впритул до міст і селищ. Забайкальці побоюються повторення долі Хакасії, де стихія знищила 1500 будинків. Нині постраждалим допомогу збирають прості росіяни. Лише з Петербурга готові відправити 2 тонни речей першої необхідності.
Еще накануне, но оказалось, что свободных машин МЧС сейчас попросту нет.
Це одяг, медикаменти, засоби гігієни, також консерви.
Гуманитарную помощь будут принимать в течение недели.
От тільки виявляється, доправити їх нічим, бо всі гуманітарні машини, як повідомили волонтерам у російському МНС,
В первую очередь в зону пожаров волонтеры отправят одежду, места гигиены, крупу и консервы.
Скажите, пожалуйста, нет ли
рушили на Донбас.
Ага.
возможности из Петербурга отправить машину в Москву, чтобы оттуда самолет?
Ох, это все настолько всегда стихийно, да, я, конечно, одобряю людей, которые быстро реагируют, но как бы перевести вот сейчас все машины, вот машины на Донбассе, да, например, это тоже надо как-то вот учитывать.
Мгм.
Дим від пожеж, що нині вирують у Сибіру, вже дістався західного узбережжя Сполучених Штатів. Принаймні так появу смогу і туману пояснили тамтешнім мешканцям американські метеорологи.